Привіт, малята! Щороку напередодні Дня Незалежності ми вшановуємо одну з найголовніших національних святинь – Державний прапор України. Згідно з поширеним тлумаченням, синій колір символізує ясне небо, а жовтий – стиглі пшеничні поля. З любов'ю до України, з повагою до минулого нашого народу ми шануємо символ вічної, демократичної України, сильної незалежної держави, синьо-жовтий стяг. Малята, пропоную вам послухати чудовий вірш та за бажанням вивчити. А написав його Володимир Архипенко «Прапор України». Це прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини, і в ньому вічності добра. Він майорить, як синє небо, безхмарне, символе добра, а жовтий – золоте колосся, відбиток віри і тепла. І він величиться над нами, показуючи вірний шлях блакитним, жовтим кольорами на небі, на своїх полях. Ось такий чудовий вірш про наш державний прапор. Вивчите його, будь ласка, та прославляйте нашу неньку Україну. До побачення, малята!